Літо таке, що місяць здається, весь час у повні. літо таке, що почнеш сумніватися у любові, літо сумнівів і забобон про таке лякаються говорити, кому потрібна любов, коли навколо все здригається і горить. Це літо виганяє тебе з оселі і водночас у них тримає це літо, коли в тебе є все, і водночас нічого немає. Цього літа стільки вразливості, стільки кривавості, цього літа любов народжується із ненависті. Але якщо це літо має бути важливим, хай воно буде вартим. Хай цього місяця будуть ночі такі спекотні, такі липневі, можливо, цей світ навіть любов не зможе порятувати, а можливо, його якраз не врятує нічого, крім неї.